Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову ми зустрілись на масці. Сьогодні я буду робити маску. У нас зараз вечір, перед сном я буду робити маску. От яку маску я буду робити, таку я вам і покажу. То зробимо з вами разом. Я буду робити, а ви будете спостерігати. Так, для того я маю, тут я розбила вже жовток. Білок я відділила, тут тільки жовток з яйця є. Тут я маю ложку сметани. Сметана домашня. От я тут маю ложку сметани і сюди я додаю ложку сметани. От звичайна ложка така сметана. Все добре розмішаю. Його буде досить багато тої маски. Але скільки буде, скільки буде, стільки буде. От добре, дуже добре я розведу, розмішаю, щоб вона була така, знаєте, однорідна маса. Ця маска добре, добре підтягує шкіру лиця, сметана відбілює. Ну, ця маска взагалі не шкідлива і нею можна користуватись хоч 2-3 рази на тиждень. Хто собі скільки хоче, може собі міняти одну таку, другу таку. Нічого страшного, мені там писали, що чи забагато кожен день маски робити, може то забагато. Нічого не забагато, а що забагато? Яку собі задумала, таку собі і зробила. Бачите, я отак, як я розвела. Тут я маю рисову муку. Хто не має такої рисової муки, вона продається в магазинах, ну, всюди в магазинах така мука продається. Якщо нема в одному, то є в другому. І я додаю 2 чайних ложки муки. Отаких 2 чайних ложки муки. Це буде так, як одна ложка велика. Отак. 2 ложки муки. І знову добре все перемішую. Хто не має рисової муки або не може купити, то є рис, може собі перемолоти рис, там скільки там ложку рису чи півтора ложки рису, і мати собі таку рисову муку і додати. Бачите, я все гарно розвела, розмішала. Тепер я ще добавлю один інгредієнт. Тут я маю оливкову олію, і я ще добавлю так пів чайної ложечки оливкової олії.
Може, навіть трошечки менше. Ну, отак. Пів чайної ложечки оливкової олії. І все, і все. І більше нічого я додавати не буду. Так, мої хороші, все. Я вже зробила всю масочку, яку треба, я підготувала вже все. І тепер буду я наносити. Бачите, все в мене готове. Є багато цієї жидкості. Я вже казала, що я не роблю одну на руки, а другу на лице. Я от лишається, і я намащую руки тою ж самою маскою, що є. Все, тепер я, щоб мені не капнуло, переважно не капає, але буває по-різному. Я от так весь час роблю. Буває по-різному, може часом десь і то не страшне, але може бути. Тепер я вбираю обруч. Обруч я вже собі купила другий, і буду наносити маску. Ну що, будемо наносити маску. Будемо наносити маску. Ця маска стягає, зразу вона буде лице стягати. Так що я таким не густо її буду наносити. О, вона буде висихати і буде лице стягати. Ну, отак я зараз намащу все лице і будемо з вами переглядати. Хочу вам сказати, що вже маска застигає. І я буду намащувати руки. Отак в мене як цілий час лишається, я так намащую руки. Я нічого другого не перебираю, не вибираю на руки. Я вже це говорила, що я весь час так і цим самим намащую руки. Нічого другого я на руки не придумую. Так, як є, так і є. Зараз я все так добре намащу руки і ще раз накладу на обличчя. Так. Все, мої хороші, я маску нанесла, що на руки, що на обличчя. Тепер чекаю хвилин 20 і піду змивати.
Так, я посиділа 20 хвилин, маска вже вся висохла на мені, лице вже все висохло, так стіпило, все сухеньке таке. І йду я змивати. Бачите, як все стіпило. І я йду змивати. І зараз до вас повернусь. Ну от і все, мої хороші. Я маску вже змила, і тепер я буду наносити крем. Бачите, все дуже гладенько, все файненько вийшло. І руки, і вже, знаєте, такі руки навіть без крему, такі еластичні зробились, і лице таке. Ну, знаєте, ця маска, вона і підтягує шкіру, і відбілює, так як я вже кажу, і взагалі нам для задоволення. Ми, жінки, повинні собі робити таке для себе задоволення. Намащую зволожуючим кремом лице і весь час дві капельки капаю духів. От мені хтось писав, там спірт, це, то. Може комусь і спірт, може комусь і що, я нікого ні до чого не заставляю, а сама так собі роблю. Все, там чуточку, чуточку. І тільки в то місце, де я буду намащувати лице кремом. Отак, де я буду намащувати лице кремом, там я собі і розводжу духи, і так собі роблю. Все, все. А хто собі як бажає. А хто собі як бажає, як хоче, так не й робить. А я собі роблю так, як я знаю. Отак. Так, мої хороші, тепер я наношу на руки. Крем наношу на руки. Я то, що роблю, то я вам показую. А кому цікаво, нехай дивляться, кому не цікаво, то пролистуйте, я нікого не стримую. Бо мені писали дуже довго, а це то. Ну, хто може, хто вміє за одну хвилину, то я нічого не маю проти. А я за одну хвилину нічого не вмію зробити, ні їсти приготувати, ні маску зробити, нічого за одну хвилину я не можу зробити. Так що я вибачаюсь, комусь довго пролистали і пішли далі. Так. <laughs> Отак. Добре. Ну от і все, мої хороші. Маску я зробила.
І вам рекомендую цю масочку собі робити. 2 рази в тиждень, 3 рази в тиждень, як собі бажаєте. Можете собі і другу якусь іншу маску робити. Це нічого воно не зашкодить. Це нічого не зашкодить. Хочу сказати, хтось мені писав там, ну, що вже старші, що вже, ну, звичайно, що старшим людям, молодим маска не треба. Молоді люди, молоденькі, вони і так гарні. А от старшим людям треба себе підтримувати. Так що любімо себе, шануємо себе, бо ми того варті. <laughs> А зараз, мої дорогенькі, я щиро дякую вам, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто мені ставить вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Я вам щиресенько вдячна, мої дорогенькі, щиресенько вам вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, всім до нових масок. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім до зустрічі.